Протипіхотна міна М вісімнадцять А один Claymore використовується як самостійний інженерний боєприпас у складі комплекту М вісімнадцять А один, в який входить міна М вісімнадцять А один, електропідривний механізм М чотири, тестер М сорок, підривна машинка М п'ятдесят сім, сумка М сім, інструкція. Прийнявши рішення про використання міни, оператор виконує наступні дії. Вибирає та готує пункт управління підриву. Проводить тестування підривної машинки М п'ятдесят сім та електропідривного механізму М чотири. Встановлює міну. Здійснює прицілювання міни. Споряджає міну електропідривником. Маскує міну. Виконує остаточну перевірку електропідривної мережі. Для встановлення протипіхотної міни М вісімнадцять А один Claymore виконайте наступні дії. Виберіть пункт управління підривом. Пункт управління підривом має забезпечувати укриття від ворожих засобів розвідки та ураження, а також забезпечувати безпечне та безперешкодне спостереження за місцем встановлення міни. Здійсніть перевірку справності комплекту міни М вісімнадцять А один за допомогою тестера М сорок. Для цього слід виконати перевірку справності підривної машинки М п'ятдесят сім та електропідривного механізму М чотири.
Для перевірки справності підривної машинки М п'ятдесят сім виконайте наступні дії. Зніміть захисну кришку зі штекера підривної машинки. Зніміть захисну кришку з роз'єму тестера М сорок. Переконайтесь в тому, що штекер і роз'єм приладів не мають зовнішніх ушкоджень, не зазнали корозії та не засмічені брудом. З'єднайте між собою підривну машинку і тестер. Встроміть штекер підривної машинки у роз'єм тестера. Має вийти комбінація, зображена на екрані. Примітка. Під час перевірки штекер тестера має бути закритий своєю кришкою. Всередині кришки знаходиться металева перемичка. Завдяки перемичці кришка у закритому положенні забезпечує замикання електричної мережі і дає можливість перевірити справність підривної машинки. Переведіть підривну машинку у бойове положення. Подайте запобіжну скобу ліворуч і перемістіть назад. Піднесіть тестер отвором індикаторної лампи ближче до очей, щоб побачити її спалах. Під час перевірки рекомендується прикривати долонею отвір індикаторної лампи. Це мінімізує ризик демаскування оператора супротивником у темряві та дозволяє оператору бачити спалах індикаторної лампи навіть при яскравому сонячному світлі. Різко натисніть на важіль підривної машинки. В цей момент індикаторна лампа спалахує коротким спалахом білого світла. Спалах означає, що підривна машинка М п'ятдесят сім справна та готова до експлуатації. Перемістіть запобіжну скобу у безпечне положення. Примітка. До та після завершення випробувань підривної машинки переконайтеся в тому, що запобіжна скоба підривної машинки знаходиться в безпечному положенні.
Для перевірки справності електропідривного механізму М чотири виконайте наступні дії. Дістаньте котушку із електропідривним механізмом М чотири з сумки. Зніміть кріплення проводу з котушки. На екрані оригінальні кріплення відсутні. Починаючи з кінця електричного проводу з роз'ємом, розмотайте приблизно один метр проводу. На позначці один метр будь-яким зручним способом виконайте на проводі петлю для того, щоб мати можливість надіти її на кілок. Закріпіть провід за кілок або будь-який інший придатний до цього місцевий предмет. Це запобігає зміщенню штекера електропідривного механізму, якщо електричний провід розмотується і переміщується по землі. Розмотайте необхідну кількість проводу, щоб помістити котушку в укриття. Помістіть котушку з рештою проводу та з електропідривником М шість всередині котушки в укриття. Це може бути мішок з піском, за деревом або в спеціально викопаній ямі. Це потрібно для захисту оператора, якщо електропідривник мимовільно спрацює. З'єднайте між собою підривну машинку М п'ятдесят сім і тестер М сорок. Приєднайте до збірки підривної машинки і тестера електропідривний механізм. Зніміть захисну кришку роз'єму електропідривного механізму. Вставте штекер тестера у роз'єм електропідривного механізму. Переведіть підривну машинку у бойове положення. Подайте запобіжну скобу ліворуч і перемістіть назад. Піднесіть тестер отвором індикаторної лампи ближче до очей, щоб побачити її спалах. Різко натисніть на важіль підривної машинки. В цей момент індикаторна лампа спалахує коротким спалахом. При цьому електропідривник, схований у котушці, не має спрацювати. Спалах індикаторної лампи і відсутність вибуху електропідривника означає, що електропідривний механізм М чотири справний та готовий до експлуатації.
Перемістіть запобіжну скобу підривної машинки в безпечне положення. Від'єднайте роз'єм електропідривного механізму від тестера та закрийте їх роз'єми захисними кришками. Від'єднайте тестер від підривної машинки та закрийте роз'єми захисними кришками. Сховайте їх в сумку. Для встановлення міни виконайте наступні дії. Вийміть з сумки котушку з електропідривним механізмом. Перш ніж приступити до встановлення міни, оператор повинен переконатися, що замикаючий роз'єм електропідривного механізму не пошкоджений та закритий захисною кришкою. Розмотайте провід від пункту управління підривом до місця, вибраного для встановлення міни. При цьому кінець проводу з електропідривником повинен знаходитись всередині котушки. Примітка. Під час встановлення завжди носіть підривну машинку з собою. Покладіть котушку на відстані витягнутої руки від місця розташування міни. Витягніть міну з сумки для переноски. Поверніть ніжки вниз. Розведіть кожну пару ніжок приблизно на кут сорок п'ять градусів. Одна ніжка має виступати за передню частину міни, а інша за задню частину міни. Розташуйте міну так, щоб сторона з позначкою Front Toward Enemy та стрілки у верхній частині міни обабіч прицілу вказували в напрямку супротивника або бажаної зони ураження. Вставте ніжки в ґрунт на одну третину їх довжини. При встановленні міни у водонасичений чи сипучий ґрунт або на сніг під міну підкладається сумка. При встановленні на тверду поверхню ніжки розводяться на максимальну ширину, приблизно на сто вісімдесят градусів, щоб ніжки були попереду та ззаду міни. Прицільте міну. Виберіть точку прицілювання, яка знаходиться на рівні землі приблизно на відстані п'ятдесят метрів від міни. Розташуйте око на відстані приблизно п'ятнадцяти сантиметрів від прицілу міни. Наведіть міну, суміщаючи передню та задню прицільні рамки прицілу з точкою прицілювання.
Закріпіть провід приблизно на відстані одного метра від міни до кілка або іншого доступного предмета, на якому можна закріпити провід. Це запобігає зміщенню міни у випадку мимовільного зісмикування проводу електропідривного механізму. Вийміть з порожнини котушки електропідривник. Відмотайте провід на невелику довжину для зручності встановлення електропідривника. Відкрутіть найближчу до кілка заглушку адаптер проти годинникової стрілки та переверніть її наскрізним отвором до себе. Просуньте провід на відстані приблизно трьох сантиметрів від електропідривника в наскрізний щілинний отвір адаптера заглушки. Протягніть провід через адаптер заглушку, допоки електропідривник щільно не закріпиться в різьбовій частині адаптера заглушки. Закрутіть за годинниковою стрілкою адаптер-заглушку разом з встановленим у неї електропідривником в різьбовий отвір міни. При необхідності виконайте переприцілювання міни.
Котушку з рештою проводу оператор залишає на місці встановлення міни біля кілка або іншого кріплення. Якщо немає нічого, на чому можна було б закріпити провід, оператор двічі обертає провід навколо ніжок міни, а потім розміщує котушку перед міною. Замаскуйте міну місцевими предметами. Незважаючи на те, що міна пофарбована в сіро-оливковий колір для полегшення маскування, оператор має замаскувати міну місцевими предметами, щоб запобігти її виявленню. Маскуючи міну, оператор має замаскувати як передню, так і задню частину міни. Також оператор має замаскувати провід електропідривного механізму або закопати його в ґрунт вищевказаним способом. Перед підривом міни оператор проводить остаточну перевірку електропідривної мережі. Ця перевірка потрібна для того, щоб переконатись, чи не було розірвано електропідривну мережу під час встановлення міни. Випробування проводиться, якщо дозволяють час та обставини. Щоб виконати остаточну перевірку електропідривної мережі, виконайте наступні дії.
Перейдіть до пункту управління підривом. Підключіть тестер М сорок до підривної машинки М п'ятдесят сім. Підключіть роз'єм електропідривного механізму до штекера тестера. Перемістіть запобіжну скобу підривної машинки в бойове положення. Спостерігаючи за вікном індикаторної лампи тестера, різко натисніть на важіль підривної машинки. Якщо в момент натиску спалахне індикаторна лампа тестеру, це означає, що електровибухова мережа справна і готова до експлуатації. При цьому міна не вибухає. Якщо спалах індикаторної лампи відсутній, оператор доповідає про це командиру підрозділу. Після виконання перевірки перемістіть запобіжну скобу підривної машинки в безпечне положення. Відокремте тестер від роз'ємів електропідривного механізму та підривної машинки. Опісля з'єднайте між собою штекер підривної машинки та роз'єм електропідривного механізму. Протипіхотна міна готова до експлуатації. Зняття міни з місця встановлення в цілому здійснюється у зворотній послідовності. В першу чергу від'єднайте підривну машинку від роз'єму електропідривного механізму. Заберіть підривну машинку з собою. Прийдіть на місце встановлення міни. Зніміть з міни її маскування. Відкрутіть заглушку адаптер з електропідривником. Вийміть електропідривник з заглушки адаптера. Вивільнену від електропідривника заглушку адаптер вкрутіть назад у різьбовий отвір міни глухим кінцем. Сховайте електропідривник у відповідну щілину котушки і зафіксуйте його клейкою стрічкою. Вийміть міну з землі та сховайте її в сумку.
Намотайте провід електропідривного механізму на котушку. Повернувшись на пункт управління підривом, складіть у сумку всі комплектуючі міни і заберіть її з собою.